Мої весняні вітання! Ви на каналі My Knitted Cat. Це канал, присвячений рукоділлю. Мене звати Ганна, і я хочу розповісти про свої і перемоги, і недов'язи у проєкті «Дівчатка такі дівчатка. Міжсезоння», який заснувала Тамара Новікова, це організатор. Цей проєкт має спонсорів, яких ви можете знайти в інстаграмі. Посилання я залишу в інфобоксі. Це Аріадна крапка ю а, магазин пряжі та магазин маркерів Маркер Crochet Knit. Нас було багато дівчат, всі працювали, і дуже такий надихаючий чат в Телеграмі, підтримуючий, надихаючий, позитивний. Дуже цікаво було спостерігати за всіми. Я хочу подякувати дівчатам за таку гарну кампанію. Було дуже цікаво. Дещо новеньке для себе побачила, побачила нові ідеї. Було дуже гарно. Дякую організатору, дякую учасникам. А тепер я хочу показати, що ж мені вдалося і що не вдалося зробити у цьому затишному, надихаючому проєкті. Мої вітання у форматі руки в кадрі. І е, я хочу сказати, що е, в мене Процес один тільки готовий і три процеси в роботі. Я за останні три роки в основному вив'язую шкарпетки. Це і моя любов, це і потреба для оточуючих мене, не тільки родини, але і хлопців військових, які на фронті. Ось, і я хочу сказати, що випадково потрапила на відеозапрошення Тамари Новікової про спільник дівчатка, такі дівчатка міжсезоння. Але якось мені запав цей сюжет в душу, і я вирішила, а просуну-ка я свої процеси. Тому що в мене е, до війни, ну, дуже багато розпочатих процесів, і якось це треба все рухати, завершувати. Е, тим паче, що є куди носити на роботу. Слава Богу, ми працюємо. Тому е, з хати я виходжу щодня. Ось, і хочу показати, я включила підзйомочку вам своєї готової роботи, а тепер три роботи, які в мене, я не встигла. Ну, я навмисно брала багато процесів, я знала, що один я точно завершу, а решту я дуже добре просунула. Тамарочко, я дуже вам дякую за цей спільник, тому що якщо б не він, я б ці процеси навіть своїх би археологічних таких культурних шарів навіть не достала, тому що це, звісно, вже дійсно, <laughs> хто дивився, знає мої відео, що це такі стародавні процеси. Ви мене надихнули їх підняти з культурних шарів і показати людям. Так, я покажу той процес, який в мене більш всього просунувся. Значить, це мій кардиган. Кардиган, я його назвала, назвала я його, ой, шоколад, Розм... Так, зараз подивлюся, забула. Так, називається він «Шоколадні мрії». І ось так виглядає спинка, яку я відв'язала. Так, ну, з планочками в мене знов дуель, але я перемогла, я приборкала, принаймні до підрізів перед. В чому проблема була? Це секційна пряжа. Ви бачите, що такі переходи дуже цікаві, і мені треба було якось з передом вирішити проблему секційності. Я її вирішила, так, вибачте, стукаю шпицями. І я цю проблему вирішую потихеньку. Сьогодні думала вже, ну, зв'язати повністю перед, але ох, ці підбори кольорів мене просто <laughs> сьогодні цілий день вводили в оману. І ось, ось так поки що виглядає мій перед. Я цей кардиган хочу носити, ну, там у крамницю, тобто десь вибігти, накинути, тому е, така, це не річ в театр, це не річ на роботу, на урочистості якісь, на проведення якихось урочистих заходів, тому от буде такий кардиганчик. У мене якраз вже все таке, ну, такі речі, що їх треба змінювати, що, а що змінювати? В'язати нові, в'язані старі речі, які треба замінити новими. І ось буде в мене така, до речі, теж в мене такий кардиган накинути, вибігти, теж він в коричневих тонах, але я там гралася з іншими, там, там була інша гра, <laughs> але гра була так, по-іншому з пряжею. Ну, тобто ось так мої шоколадні мрії ось на такому етапі. Тобто я буду продовжувати далі працювати. Я дуже рада, я дуже рада, що я їх так просунула, тому що якщо б не Тамара, я б нічого не зробила, б мене були, мабуть, мене тут надарували шкарпеткової пряжі, і є, окрім подарованої, ще купа шкарпеткової, то були б це шкарпетки. Ось. Другий недов'яз мій. Це в мене зараз якраз процес вив'язування. Я при... наближаюся, першу половину кокетки я круглої зробила. Реглану, так, реглану, я роблю реглан. У мене відв'язаний такий, я вже показувала у звіті, він був відв'язаний а, такий комір.
Тут в мене помста. Пряжа мені помстилася трошки, будемо її приборкувати, заховувати кінчики. Ось, і я регланні лінії зараз вив'язую, тобто в мене кругла кокетка йде, і зараз якраз от о, з кожним рядочком збільшується кількість петель. Ось в мене вже все, от я приборкала цю частину пряжу, це вже моточок, він це цілесенький, гладесенький, все в нього дуже добре, кашемірчик мій добре себе поводиться, ми з ним домовились. Я людина, яка ну, не любить вирішувати проблеми, ну, скажімо так, жорстко. Я люблю домовлятися. От моє приборкання все ж таки пройшло у е, плані домовленостей. Ми прийшли з цієї пряжі до домовленості, що вона не буде лежати така покинута, одинока, я її буду вив'язувати, а вона за це більше не буде під, підпускати до себе різних комах. Бо їй же ж теж не дуже подобається, коли її е, їдять. Ось так. Я не знаю ще, як назову цю роботу. Це ще ось такий початковий етап, теж буду продовжувати. В принципі, до середини квітня, я, ну, мені дуже подобається цей період. Якось так після двадцятого лютого ти розумієш, що все, зима закінчилася, але ну, з моїми темпами з першого квітня я буду розпочинати літні речі. З моїми такими темпами не дуже активними в'язання. А з, ну, тобто з квітня. І десь до п'ятнадцятого квітня можна спокійно закінчувати, підв'язувати зимові. Ось, і, ой, дівчата, я оце спочатку робила бісерну вишивку, потім плечові. Я так скучила за шкарпетками, я вам передати просто не можу. Тому це в мене, тобто в мене оці процеси, вони будуть а, йти далі, але, ну, мабуть, паралельно пара шкарпеток буде вив'язуватися, бо я вже дійсно, я вже не можу. Я тут от шкарпетки, до речі, це третій процес, шкарпетки, які я заявляла у цьому проєкті, все ж таки, ну, я думала, що я така крута все вив'яжу. Ні, шуткую. Ось, і оці шкарпетки, Ну, от я купилася дійсно, оці різані пасми. Дівчата, я купилася на колір. Ви подивіться на це, на те, що виходить. Так, в мене тільки, ну це так, я шуткуючи в'язала, називається. В мене відв'язаний, ну, навіть, я б не сказала, що до п'ятки я хочу ще, так переміряла, хочу ще, мабуть, чотири-шість рядочків пров'язати, це четвірочка. Спиці будуть, буде, я думаю, достатньо. І я просто шаленію. Мало того, що е, такі нерегулярні смужки, так вони ще, дивіться, вони різного кольору. Вони, вони е, йдуть кутами. Це дещо напоминає, нагадує колір, е, ну, розфарбовку кольорову моєї жилетки. В мене комір так от виходить, теж такими так, трикутниками. І дуже подобається. От давайте я його покручу, як воно виглядає тут. Ай, мститься вона мені. Нічого, приборкаємо вже будемо, коли це все збирати докупи. А тут яке вкраплення, сірий такий, він якийсь сіро-сливовий, навіть не сливовий, сіро-синій, синім. А оці, боже, мені оці подобається на резинці, на гумці таке. В общем, я закінчую проєкт і, да, буду розбавляти трошки своє в'язаннячко плечових виробів. Буду розбавляти його шкарпеточками, тому що, тому що мене на, на моїх, моїх запасиках чекає дуже гарна пряжа, і я хочу її використовувати, тому що це просто, ну от я скучила, я скучила за шкарпетками. Я їх в'язала, в'язала, в'язала і не нав'язалася. От не можу я нав'язатися них. І, до речі, я кайфую, ну, щось мені все подобається, це настрій, мабуть, такий весняний. Я кайфую від вив'язування реглану, я кайфую від підбору кольорів на моїх шоколадних мріях. І підводячи підсумки, вже завершуючи свій звіт, дівчата, я хочу всім, хто брав участь, подякувати за вашу теплу компанію, за вашу таку невгомонну творчу енергію, за шалену підтримку одне одного. Ми, мабуть, зробили цей спільник, тому що ми разом.
Бо спільник – це спільна робота. І мені так подобаються всі роботи, які вийшли. Ви неймовірно творчі. Я бажаю всім учасникам наснаги, я бажаю мирного неба та можливості створювати шедеври, справжні шедеври, бо е, дуже цікавий спільник, дуже цікаві роботи. Е, Тамарі Новікової бажаю здоров'я, здоров'я, побільше творчих таких ідей, які спонукають до активних дій інших людей. І це дуже круто, це неймовірно. Така, такий, мати таку харизму. <laughs> Ну, тому що я знаю, що я не, не підіймуся на будь-що. Мене треба надихнути на щось, такий новий якийсь подвиг. І так воно і було. Щиро дякую. І в інфобоксі я залишу посиланнячко на спонсорів, на всіх дівчаток, на спонсорів Market Crochet, маркер, маркер, вибачте, Crochet U A. І Аріадна U A – це крамниці з Інстаграму. Класнючі, супер, мені дуже подобаються. Я бажаю всім успіху. Побачимось у наступних відео.